Всім привіт! Ось показую вам ще одну свою новинку. Ось така орхідейка, і вона, мабуть, має назву Magic Art. А на горщику не було жодних написів. Корінці є, є також видно тут гнилуваті. Я її нещодавно поливала, ну, корінців небагато видимих, і не подобається мені ось цей листочок, він почав жовтіти вже в мене. Ну, можливо, так потрібно, тому що ось з цього боку тут щось наклювується. Пухирець такий, чи то корінець намагається пробитися, чи то квітонос, і тому, можливо, цей, цей листочок і почав жовкнути. Є старий квітонос, ось тут коротенький, і ось такий високий квітонос новий. Ще є одна квіточка, бутончик буде, чи буде дорощувати а, орхідея інші, і ще бутони нарощувати, я не знаю. А, ну, ось тут, можливо, щось і буде. Тобто виходить, що оця квітка вже розпустилася в мене, і цей бутончик, думаю, теж розпуститься, і буде всього сім квіточок. Сім квіточок. Квіти великі, розміром десь сантиметрів вісім, може навіть дев'ять. Може навіть дев'ять. І е, яскравіший, насправді, більш рожевий колір, ніж тут. На відео він більш фіолетовий, а насправді він більш рожевий. Не буду я ні пересаджувати цю орхідейку, нічого з нею робити. До весни точно, коли не побачу, що вже корінці вилазять із горщика, коли з'являться нові корінці, або новий листочок почне із серединки рости. Якщо сподобалася, сподобалася моя орхідейка новинка, якщо у вас така є, то теж ставте вподобайку, пишіть коментарі, як довго цвіте ваша, ваш Magic Art. Всім пока!